Як заснувалась Київська Русь? Згідно з легендою, Київ був заснований трьома братами – Києм, Щеком, Хоривом та їхньою сестрою Либіддю, та названий на честь Кия, старшого брата. Вважається, що першим засновником міста був Кий, після якого перейшло правління його меншому брату Щеку, а потім вже і Хориву. Багато істориків розділяють дві категорії. Одні вважають, що після смерті Кия, Щека і Хорива, успадковуючи по прямій лінії, їхні сини і племінники багато років панували у русинів, поки спадкоємність не перейшла до двох рідних братів – Аскольда і Діра. Згідно з повісті минулих літ, Олег захопив Київ та став князювати, убивши тодішніх правителів Аскольда і Діра, які правили після Кия, Щека і Хорива. Друга категорія істориків припускає, що після смерті Хорива були другі правителі та панування у русинів не було. В цьому відео ми не будемо поглиблюватись в цей історичний період, так як 100% відповіді немає ні в кого. Офіційна вітчизняна історіографія каже, що державність на Русі виникла у 862 році, після приходу до влади династії Рюриковичів. Але давайте віднесемось до першої категорії, так як вона здається більш правдоподібною. Після вбивства Олегом Аскольда і Діра, як ми вже розповідали, правління перейшло Олегові, після чого він оголосив, що Київ стане матір'ю городам руським. Часто його ще називали Віщим. Він ніс правління з 882 року по 912 роки. Висувається думка, що Олег був одним із ватажків варягів-вікінгів, який вступив у союз з Рюриком. Помер князь Олег, як описується в повісті минулих літ, від укусу змії. Наступником після князювання Олега став Ігор, який правив з 912 або 922 по 944 роки. Ну а далі правління переходило від одних князів до інших. Останнім князем був Мстислав Великий. 14 квітня 1132 року Мстислав Володимирович Великий помер, а великокнязівський престол зайняв його брат Ярополк II. Саме з роком смерті цього князя історики пов'язують початок періоду роздробленості Київської Русі. Коли відбувалось хрещення Русі? У повісті минулих літ описується, що князь Володимир Великий охрестив всю Київську Русь у 988 році. Хрещення відбувалось на річці Почайна. Хрещення Київської Русі дало можливість нашій державі увійти в коло країн християнської цивілізації.
Князь Володимир Святославович до 30 років був язичником. Під час свого правління він зрозумів, що релігія з багатобожжям вичерпала себе. Тому Володимир прийняв християнство з Візантії, адже Візантія була найрозширенішою і найсильнішою країною континенту. Прийняття християнства на Русі сприяло б розвитку країни і зміцненню зв'язку з європейськими країнами. До хрещення князя Володимира відбувалося випробування вір. Він прийняв у себе посланців від ісламу, юдаїзму і християнства. Саме остання релігія найбільше припала йому до вподоби. Після хрещення Русі Володимиром вплив язичництва залишався дуже сильним. Навіть князі і їх наближені часто називали дітей слов'янськими іменами, іноді це призводило до плутанини. Одну і ту ж людину літописці називають різними іменами, отриманим при хрещенні і даними при народженні. Чому Русь вибрала саме християнство? Тому що це відносини з близькими сусідами в Європі, і на Балканах, і на території Малої Азії. Християнство допомогло налагодити відносини з Європою і об'єднати племена Русі. Чому Київська Русь отримала таку назву? Тому що центром східнослов'янської держави впродовж багатьох століть був Київ, звідки і пішла назва. Крім численних слов'янських племен, на Русі жили і інші народи. Так у Києві була досить численна єврейська громада. У свою чергу багато слов'ян жили в прикордонних до Київської Русі містах, перш за все на Дону. Також рабство на Русі було явищем звичайним, особливо до прийняття християнства. Серед рабів, багато з яких працювали у княжих маєтках, були військовополонені, невільничі діти, закупи, що намагалися втекти від виконання повинності, проте вони могли самі викупити себе на свободу або бути звільнені у винагороду за вірну службу своєму панові. Сподіваємось, що з цього відео ви дізнались для себе нову інформацію про Київську Русь, тому підтримайте лайком та підпискою на канал. Та до зустрічі в нових відео.